Москва повинна бути зруйнована.
Будьмо.
Якби не хотіли ми.
Концерт тільки для нас трьох. Ну ось так ми, коротше, розкладаємося.
Або дай Еду.
Тут, тут у нас футболочки, там вони роблять репетицію.
Ед може знімати звідти. Ти просто постав його біля себе десь. Андрію, що би ми робили без тебе?
Мені не подобається саундчеки тим, що ви мене всі в вухах є.
Андрій віддає трек-лист. А це чемодани з мерчем.
Це говорить, так? Ніхто не знає, що таке штопор.
Вони навіть говорять з публікою зараз.
Окей. Хто з вас любить бітбокс?
Ні, треба сказати, ми теж не знаємо, але так назвали свою пісню. Хто любить бітбокс?
О, до речі. Ми теж не знаємо, але так назвали свою пісню «Хто любить бітбокс».
І панамки, до речі, ці рожеві є в трьох, ой, в трьох розмірах.
У нас в групі... Ед, я його
Елька, ікс елька і два ікс елька.
У нас в групі є чоловік, який вміє бітбоксити на сопілці.
Там замовляйте через <laughs> Так.
Ви собі уявляєте? Маєш то перед зарями бігав.
До речі, це був останній трек. Дякуємо, що прийшли.
Концерт він закінчився.
Один із концертів нашого туру. Дякуємо, що ви в нас повірили.
Край, де би ми не знаходилися, і нашу рідну Україну. Слава Україні!
Ваші оплески Сопілкарю!
Поряд у квітнику, заховаю тебе таку назавжди кулаку. Щасливий тіло тебе віці назавжди у руці. Бо я тащусь від тебе давно, люблю, як біле вино, молюсь тебе, як кіно.
Співати будемо.
Стефанія.
Супер, ви куплет теж знаєте?
Так.
О, солідно. Включай!
Слава Україні!
Ну все, ми ще стоїмо. І ні, купують, купують. І тут люди вже йдуть. Черга. А тут Яна і Лера. Всі фоткаються з килимменом. Розмовляють. Ха-ха. Килиммен з нами тут торгує. А ми будемо фоткатись? Ми продаємо ось такі лялечки, вони такі класні, але бляха шістдесят доларів, це капець. І тут ще є інші. От, але ця просто топ. Сьогодні такий файний день. Так файно на дворі. Я ще сиділа вдома. Мене так голова боліла, я ж і так, ну типу я спала скільки? Ну, більше ніж вісім годин. Та, навіть більше ніж дев'ять, походу. Але все одно я така вимучена після вчора, е, після концерту, після того, що ну, я десь лягла півдруга. От. Хоча я завжди перед дванадцятою, ну, типу дванадцятою ніколи не лягаю, десь одинадцята, може навіть раніше. От. Та й таке, але треба їхати. Ай! Цей дверка.
Е, це треба їхати на волонтерство. От. Через десять хвилин бажано там бути, звісно. От. Але мені тут чуть-чуть їхати. Сподіваюсь, що можна буде зразу зупинитися, бо там є парківка суто для банку. Але банк, понятно, в неділю не працює, і я надіюсь, там буде місце. От. Та й таке, таке, таке. Прогріваю машинку, вчора заправилася якраз після концерту. Виявляється, в моєму баці більше, ніж на сімдесят, ну, сімдесят доларів максимум я можу заправити, бо я, типу, переважно завжди на п'ятдесят, бо бачила, що там дві поділки ще лишалися, я думаю, ні, ну то сімдесят п'ять замало. Ой, забагато, типу, що потім мені там що, ну, щось з тим, з тим буду робити. От, а цей. Вчора вже було дуже мало бензину, я вже думала, ладно, вже заправлюсь, не знаю, чи я вже назад з дому виїду. От, я, типу, заправилася на сімдесят п'ять, і тут вже сімдесят, і, ну, доларів, я, типу, воно вже вилило сімдесят доларів, скільки там літрів, я не знаю. От, і я така, ну, і зупинилася, я така ще раз натиснула, зупинилась, думаю, так, то замало в цій штуці бензину, чи то в мене такий маленький бак. І я потім розумію, що в натурі через третій раз, як я воно зупинилося, знову я така, походу, в мене замалий. Але тут така система, що зразу на карточку вертаються ті гроші, які я заплатила, тобто сімдесят п'ять доларів, і, типу, знімається сімдесят два долари, там, які я насправді потратила. От, так що всі гроші вернулись, це добре. От, так що якось так, якось так. Та, це все, все, виїжджаю, зараз ще чуть-чуть прогрію. У нас на дворі сьогодні тепліше, я навіть хотіла приклеїти собі на машинку ось таку, ось таку я купила в себе на роботі, до речі, це не реклама. <laughs> Мені дійсно сподобалося. Я думаю, де таке можна купити? Якийсь, типа, прапор, знаєш, ти, щоб позаду почепити, типа, там на номера. Наша з Дарою сіра машина. І ось цей чорний дуже гарно виглядає. Я собі уявляю, я ще там не прикладала, але думаю, що нам з Дарою буде лайк. От, і... Але там, коротше, просто була наклейка від Apple, від старого е, хазяїна, і я от недавно зняла, але тоді так зимно було, що там я навіть чуть-чуть якісь там рисочки ще лишилися, що треба буде їх відклеїти. От, і цю приклеїти, але я трошки теж соромлюсь, бо типу я зараз воджу не ідеально. Я так не хочу в цьому плані позорити Україну, що я щось там підріжу когось чи що. І всі такі, та то українка, та ті всі українки завжди такі, ну, щоб не було такого, всяке таке. І от я вже би наклеїла, але така думаю, ну, що може ні, що може ні. От. Та й таке. Все, цямки-бомки. Я поїхала, потім ми ще йдемо з Дарою ще на одну там зустріч, на такі посиденьки, всяке таке, хоча я сьогодні така замучена, така думаю, боже, на що я це все собі напланувала, я ж зараз працюю, мені ще треба чуть-чуть відпочити, типу, субота, неділя, а не всюди десь бути. От, але сподіваюся, що ми там не будемо з Дарою довго і, і, і це, ну, що ми гарно проведемо час, але що, ну, не будемо довго.
І цей, м, хоча, хоча це хороші люди, я нічого не проти не маю, але я така змучена трошки. Але і не хочеться, ну, типу, казати, ой, ні, я не прийду, от. Тому якось буде, та ні, все буде добре, от, просто щоб ще я ввечері чуть-чуть відпочила вдома. Але мені, якщо чесно, що вдома треба зробити <laughs> стільки всього. От, ну, там як, типу, все одно там голову помити, треба буде ще написати один мейл, там приготувати, щоб гарно все написати. І ще треба відео зробити про Санта, оце, яке ми там вчора були з мамою, от, в Інст. У мене зараз стільки відео, стільки ідей, я їх не знаю, коли втілювати. Але я рада, що я знайшла роботу, що я працюю і треба вибирати пріоритети. Зібрання волонтерів з українського фестивалю, і ми йдемо з Наталією, з бульйончиком. <laughs> Та, йдемо гамсяти.
Без участь волонтерів, без участь вас, які громади до нашої громади. Вони улюбилися українські громади на фестивалі українського.
He is patient, he is tolerant. He puts twenty-four hours. He puts twenty-four hours in. His heart wanted to.
One more time. One. Чотири, шість чи п'ять. Окей. Один, шість, п'ять, один, вісім, вісім, п'ять. Two five. Ladies, he only has one wife, and there's like six perfumes in there. I would say hello and introduce myself. One, вісім, п'ять, один, one, six, five, one, eight, five, one, and here you go. Oh, Хробаки на рибу.
Хробаки на рибу. Хробаки на рибу.
Дякую всім.
Оце так хінкалі.
У мене вже все. А, може, можна таку поставити, бо у мене вже все закінчилося.
Ну і вареники.
А ти не хочеш ту велику велику миску, миску взяти?
Е, може вона, вона, можливо, нам знадобиться скоро ще.
Чекайте, не фокусується.
Щоб решту.
Пішов таймер. Ну, от я там за хвилину і ще три хвилини. Може, навіть трохи менше.
А, добре.
Новини за хвилину.
Подивимось.
Ну ладно, давайте.
Так, якраз встигнемо.
Я не знаю, коли, коли підуть Толік і е, Вова за хінкалями знову, тому давайте зробимо комбінований тост.
Дати треба третю.
Ого, всі стають.
Коли вони повернуться, е, зробимо комбінований тост.
За ті хінкалі.
Значить, за дружбу, за єдність, за натхнення, за співпрацю, за нашу рідну Україну, за нашу перемогу, за все, що ми робимо кожен з нас на своєму місці, щоб наблизити нашу перемогу, за те, що ми йдемо всі вперед і не здаємося.
Ой.
За вас, за нас, за всіх, для мене, для вас, для всіх.
І за твій бас.
Вічність починається завтра, але сьогодні.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Не то, там мало бути shaken, but not.
Ой. Так, ой.
Обережно.
Ой.
Так, я мені не треба.
Ой.
Обережно капає, капає. Ой. Ну от.
Ага, ну.
От, дякуємо.
Теж
Як ти казав?
Можеш попробувати. Покурити?
Вибачте, це білорус.
менше має, але в тому є рівний більшому, що рівноповний. Та трохи е, процитую Катона, коли вже Ганнібал був на півночі е, сучасної Італії. Він завершував завжди свої промови, це сенатор був, він завершував завжди свої промови однаковими, однаковими словами.
Карфаген має бути зруйнований.
Так, але я, але я трохи переф...
Картаго деленда ест.
переформатую його фразу.
Давай.
Москва повинна бути зруйнована. Це завжди так повинно бути. Амінь.
Будьмо!
Будьмо, будьмо, будьмо.
Будьмо!
Щоб Москва згоріла. Так.
Ой, ой, ой.
Будьмо.
Буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Я співатиму для неї, аж бринітиме кришталь. Не обіцяй навічно, де твоє моє завтра, у скронях вітер свище, не обіцяй навічно, не обіцяй, не треба, залежить час найвищий, та не завжди від тебе.
Це класна пісня, давай, це класна.
Або можна.
Тої правди так і не знаєш, боїшся її і від неї тікаєш. Спи собі сама, коли біля тебе Мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема, спи собі сама.
Йос. А так все припасовано до кольору. Як наша Проня каже, естетично.
Як там Манітоба? Хто? Тихо, тихо, тихо. Вибачте, нам вже пора. Побачимось.
Якийсь дивак, пішли краще на
До завтра, Галю!
То ми були на виставі в Монреалі, яку ставив театр Стожари. Це не якісь там актори, там професійні всяке таке, це просто люди, українці, які захотіли взяти участь в цьому. І, якщо чесно, я навіть поринула в цю атмосферу, там, не, незважаючи, що це не були якісь там надзвичайні актори. Мені дуже сподобалося. Е, назву, я думаю, ви вгадаєте по наступних кадрах. Е, це була за, вистава за одноіменним твором Старицького. Е, і, але воно не було точно як в творі. Це, типу, було якби перероблено на новий лад, е, бо події самі розгорталися в Монреалі, українському, е, на українському фестивалі, на якому я була вже два рази, до речі. Е, і було дуже цікаво побачити ось це все, якісь там якісь там збіги, всяке таке, якось дуже-дуже було класно, що типу, о, то я там була, я навіть знаю там той кіоск, той кіоск, тих людей. От, і було дуже класно, і людей було просто повна зала.
Ірко, а! Ти сюди, ти сюди не біжу! Та біжи сюди мені на сцену, виходити, біжи, закажи мені пояса.
Та я ж уже
Та біжи, в'яжи ж тихенько.
Та куди ж більше зараз ре?
Не видно, біжи сильно, дуже, я тебе прошу, боже мені на сцену, йди, йди.
Такі, а там глечики дуже гарні, а он там, он там. Кіоск від Криївки та Боб'єн. Там продають сувеніри, прапори і мої картини.
Ваші картини? Вау!
Я прошу, намалюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі, найпалкіші слова, а вітер піднеси до неба і очі,
<laughs>
Слухай, Пріско, ти тут багато не пашталакай, йди краще цьоці зроби чаю. Газдиня знайшлася тут.
Не смійте мене називати Пріскою!
Пощо?
Галю свою муштруйте.
Та якби моя Галя так пащикувала до мене, та я би їй так потилицю надерла, щоб знала.
От і вчіть свою Галю, а я вже навчена, тату.
Ти дивися, певно, прийдеться переучувати.
Шановна пані секулянтка, Ви це щось одне, а ми це щось зовсім інше.
Що? Що ти сказав? Що, що ти сказав? Значить,
Бачу, ви вже святкуєте.
Так, Галю, святкуємо тут такі новини, що скоро шампанського не вистачить святкувати.
А що сталося?
Так, так, так.
Твої заручини?
Ну, прямо зараз любов до гроба.
Заручини? З ким?
Галю. Пан продюсер, іди сюди, де ти була? Ходи сюди. Пан... Це є жених моєї Галі. Пане продюсер, де ви ходите? У нас всі зачекались, де Галя?
А, а, а що тут за діє? Де то? О, пане продюсер, можна я вам покажу свою...
Маю величезну честь стояти з ними на одній сцені. І ось уже десять років ми творимо разом чудеса. Дякуємо вам, Стожари! Ви неймовірні! Браво! Ой, скільки вас багато! Воу!
Були ми щойно українськ... на українській виставі. Вертаємося. У нас засніжило. От, і от ось так ми йдемо закутані всі е, в машину, на щастя. От, але класна погода, тільки хоч би вже до завтра вона трошки менше того було снігу, бо мені ще їхати на роботу <laughs> довго. Я ніколи не їздила по снігу. От.
Таке. Вистава нам дуже сподобалась, було дуже багато людей. Е, дуже-дуже. Мені здається, ніхто так не сподівався, що багато, бо що потім квитки допродавали на вході. От, ну, але це, це добре, добра новина. Перший раз розчищаємо машину нашу з Дарою. І лопата. Ну, лопата не пригодилася. Але ось така щіточка пригодилася. Треба буде купити спрей розморожувальний. І ще щось, ще щось, чекайте, ще щось мала теж купити. От, але то вже там на днях. Такий у нас сніг. Ми вже додому, я вже навіть лягаю спати, а сніг просто не зупиняється. Дивіться, подивіться, яка вже кучугура на, на машині. Ця така так легенько їде. Добре, що я свою чуть-чуть почистила. От, щоб завтра менше було, але бляха, <laughs> подивіться на це. Ну, моє десь там воно. От, і, і все одно, все одно страшно, все одно, все одно страшно <laughs> уявити собі, що буде завтра зранку. Ой. Ось так якось. Але так тихо, клас просто. Ну, якщо чесно, навіть дуже мороз, морозця не чути. Ну, понятно, що холодновато, але якби так вийти в куртці, то не, ну, не дуже холодно. І така в нас ялиночка. <laughs> Така в нас зима. Ми щойно з татом вже трохи почистили машину. От, але ми ще вчора ввечері чистили. І, і сьогодні все одно ось така от купа була. От, тато зараз буде пробувати виїжджати. Ой, та, мені ще на роботу годину, коротше. Якщо чесно, настроєна я добре, але все одно чуть-чуть страшно. От, ну, але я з запасом вийшла, щоб встигнути на роботу. Фух. Якось так. Може почистити.